Наруга над могилами захисників України. Саме за такий ганебний вчинок правоохоронці Прилуцького району затримали тридцятивосьмирічного чоловіка. Про це телефоном повідомляє речниця поліції Юлія Жукова.
двадцять сьомого жовтня до поліції звернулася жінка, яка повідомила, що на кладовищі поблизу Прилук вона побачила чоловіка, котрий викопував насадження на Алеї Слави, зокрема квіти та ялинки на могилах військовослужбовців і інших померлих.
На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група та співробітники відділу кримінальної поліції. Злочинця вдалося спіймати на гарячому.
На кладовищі правоохоронці виявили чоловіка, який саме викопав зелені насадження та навантажив їх на велосипед.
Поліцейські встановили особу чоловіка. Як виявилося, він вже мав судимість. Подія із вандалізмом на могилах полеглих воїнів набула суспільного резонансу. Місцеві жителі висловлюють обурення.
Не можна цього робити. Є людське поняття совісті, гідності.
Та це ганебно зовсім, це, звісно. З ціллю наживи собі щось хотів, якусь копійчину заробити на павших хлопцях, героїв наших.
У мене немає слів, як це так над могилами військових. Вони нас захищають, а ми оце могили розрушаємо їхні. Це, це неприпустимо.
За нехтування пам'яттю полеглих військових чоловіку загрожує чималий термін покарання, зазначають у поліції.
За цим фактом слідчі поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідують кримінальне провадження за частиною два статті двісті дев'яносто сім Кримінального кодексу України «Наруга над могилою». Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк від трьох до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк.
Наразі поліцейські готують чоловікові повідомлення про підозру і встановлюють інших потерпілих. Розслідування триває. Варто нагадати, пам'ять про тих, хто віддав життя за наш спокій, безцінна. Кожен мирний день у рідному домі – це їхній подвиг, який ми зобов'язані берегти.